Ну що, ви готові? Чудово? Чудово. Ну, ховайте вже свої телефончики. Ховайте. Ненадовго. Я вас довго не буду мучити. Я бачу, дехто намалював малюнки. Чудове чудовисько, я впізнав. Дуже добре, дякую. Ну що ж, друзі, тут зібрались ті, хто любить читати, напевно, так? Чи не всі? Не всі, бачу, хлопці так.
Я люблю. Я люблю.
Ну, але що ж, читати потрібно, це дуже корисно, дуже цікаво. Тож, про...
Особливо, і ще немає самої нудної книги.
Якої?
Немає самої нудної.
Нудної, а яка це?
Я не знаю, вони всі класні.
А, ну, нудних книжок тут точно немає. Я тут планую вам дещо почитати. Перед вами деякі мої книжки, я зараз щось про них скажу. Ну і щось почитаю вам. Що в нас тут є? Давайте зараз коротко і швиденько. Що в нас є? У нас тут є серія книжок про чудове чудовисько. Це історія дівчинки Соні і отакого рожевого кумедного чудовиська, якого звати Чу Пластиліненко. І бачите, тут такі товстенькі книжечки, отже, тут дуже багато різних подій, всіляких пригод, які відбуваються і в світі людей, тобто в нашому світі, в світі чудовиськ, і в інших доволі таки таємничих, загадкових, небезпечних часом місцях. Наприклад, в другій частині наші герої побувають в країні жаховиськ. Це таке страшне місце, куди навіть чудовиська бояться потрапити. І от Чу, вирішивши подружитися із Сонею, отримав від своїх родичів, від інших чудовиськ дуже багато негативних і слів, і вчинків. Вони хотіли його закинути в країну чудовиськ за те, що він дружить із дитиною. Адже серед чудовиськ дружба вважається ну, фактично хворобою. Так? Нам в дитинстві роблять щеплення від різних хвороб, а чудовиськам від дружби роблять вкусювання. Так? Їх кусають спеціальні чудовиська, щоб вони не захворіли на дружбу. Але, як ви бачите, Соня і Чу таки подружилися, і через це інші чудовиська роблять їм багато різних капостей.
Ну і в третій книжечці «Чудове чудовисько і погане поганисько» вони, наші герої, будуть рятувати світ від найлютішого монстра, який тільки жив на нашій планеті. Це погане поганисько. Воно хоче повернути свою колишню силу. І, звісно, з того нічого доброго ні нам, ні чудовиськам не буде. Тому Соня, Чу та багато інших героїв. Тут доволі багато героїв, які допомагають головним долати різні, різні труднощі і бороти всіляке зло. Мері. Мері – це окрема книжечка. Це книжка про... Тут теж така таємнича історія, казкова історія, хоча відбувається все нібито в звичайному нашому світі. Головні герої – це родина, в якій є тато, мама, є син Андрійко, ось він тут на обкладинці зображений, і є в нього сестричка Марійка, Марійка молодша. Андрійко особлива дитина, він і досі не розмовляє, він втратив голос колись дуже давно, зате він може розуміти тварин і з ними спілкуватися подумки. Марійка не дуже любить гратися з братиком, ну, бо він весь час мовчить і весь час занурений в себе. Але цю проблему з Андрійком батьки намагаються якось вирішити, проте в них не дуже поки що виходить, і через це в їхній родині теж там назбирується ціла купа всіляких таких непорозумінь. І цій сім'ї доведеться згуртуватися, щоб подолати зло, яке однієї ночі прийде до їхнього двору, і у їхньому саду в колодязі зникне вся вода, а потім діти з'ясують, що там хтось завівся в тому саду і почнуть його вистежувати. І коли вони впіймають того таємничого гостя, то він втягне всю родину в дуже-дуже небезпечну пригоду, пов'язану з теж якимись темними, недобрими силами. Далі у нас є серія книжок про Вужика Ониська, «Пригоди вужа Ониська» або «Володар Макуци». Це перша книжка в цій серії. Тут ми знайомимося з героями. Герої переважно тваринки. Вужик Онисько, звісно ж, головний герой, але в нього ціла-ціла велика компанія друзів. Там є жабка Одарочка, мишка Еврідіка, колорадський жук, Джек, Хробачок, Кузя і багато інших. Є ще Ониська бабуся Катастрофа, саме вона оголошує війну. Це друга книжка про Ониська. Бабуся оголошує війну. А оголошує війну всіляким негідникам. Вона дуже не любить несправедливості. А ще саме в цій книжечці розповідається про те, як бабуся, Онисько та його друзі намагатимуться зупинити космічного посмітюха. Це така істота, яка літає всесвітом і перетворює планети на смітники. Уявіть собі, він хоче, щоб наша Земля стала величезним смітником і вже починає втілювати свій підступний план в життя. Але ж Онисько, бабуся катастрофа, яка оголошує посмітюху війну, та інші наші герої будуть, звісно ж, намагатись це зупинити. Ну і ось нарешті третя книжечка «Нові пригоди вужа Ониська» або «Корова часу». Мабуть, ті, хто вміє логічно мислити, зрозуміє, що якщо є корова часу, то є подорожі в часі. Так? І на обкладинці ви бачите такого персонажа, якого вже в нашому світі не існує. Це мамонт, так, вони колись жили. Тож неважко здогадатися, що Онисько та його друзі будуть мандрувати в далеке-далеке минуле. Звісно, світ тоді був набагато зовсім інший, скажімо так, і тварини там інші. Якщо у перших двох книжках тут нашим героям довелося протистояти злим, підступним, противним пацюкам, то в третій книжці ці пацюки вже шаблезубі. Вони вже завбільшки з корову, величезні, шаблезубі і дуже-дуже, звісно ж, хижі. Ну от, отакі тут історії. І в нас наостанок лишилася ще одна книжечка «День народження привида». Мабуть, якраз з неї я щось і почитаю, бо тут невеликі історії, їх якраз таки зручно читати на зустрічах, бо вони маленькі. Це 10, здається, історій про різних привидів. І серед них є одна особлива, тому що привиди тут не зовсім справжні. У решті історії справжні привиди, а в цій історії простирадляні привиди, тому я про них вам і прочитаю. Привиди різні бувають. Одні справдешні, прозорі, але є й інакші, у простирадла замотані. Якось і ми з татом такими привидами були, простирадляними. Прийшов тато з роботи і каже: Поки мама на кухні сардельки готує, пропоную нам з тобою привидами побути. Прийде мама нас на вечерю кликати, а тут їй сюрприз. Гаразд, кажу, тільки я буду головним привидом. Полізли ми з татом до шафи в простирадла замотуватись. Оповилися з голови до ніг і сидимо в шафі. Тато сказав, що шафа найкраще місце для привидів. Там темно, страшно і відносна вологість підходяща. Мені теж у шафі сподобалося. Я серед одягу торбинку з ірисками знайшла. Сидимо з татом у шафі, ірисками чавкаємо, слиною бризкаємо, наче справжні привиди. Коли це мама з кухні гукає. Тихо, каже тато, сюрприз потихеньку виходити починає. Принишкли ми й сидимо. А мама вже в кімнаті. Тут ось є ілюстрація. Агов, гукає, ви де сховалися, чудики? Ми тихо сиділи, тільки я чомусь нову іриску почала розмотувати. Вона як зашарудить. Тут мама шафу відчинила і нас викрила. Ви чого це тут простирадлами шарудите? Спитала мама. Ви що, молі якісь? Ні, ми не молі, кажу, ми привиди. У-у-у! І це не простирадла, це іриски шарудять, бовкнув тато. Ех ви, засмутилася мама, я вас хотіла сардельками нагодувати, а ви тут ірисками все зіпсували. Привиди сардельок не їдять, авторитетно мовив тато. Ага, кивнула я, привидам іриски подавай, і делікатеси всякі. Коли так, каже мама, то беріть і мене в привиди, я теж ірисок хочу. Це я їх, до речі, тут заховала. Залазь, каже тато, тут якраз ще одне простирадло є. Тільки я тут головний привид, про всяк випадок попередила я. Ніхто не заперечував. А сардельки бабуся поїла. Вона теж до нас у привиди просилася. Тільки їй простирадла не вистачило. Ось такі тут історії, але я кажу, це єдина тут про таких от вдаваних привидів, а всі решта про справжніх. Там є про зловісну Марту, про привида художника, якого звати Майонез, про балухатого Блюма, який був дуже жадібний і тому втопився і жив тепер на дні океану, стеріг скарби піратські. Ну і Зелепонь квартальна, яка живе в телевізорі, гадюка така, робить всілякі капості. Словом, різні-різні тут історії. Ну, а про книжки, яких я не привіз, я, здається, вам приніс все, що в мене було в машині. А про решту книжок розкажу якось іншим разом, якщо захочете, запросите колись іще. А проте На ваші питання буду відповідати, і не лише на питання про ці книжки, але й на будь-які, які вас цікавлять і які будуть справді важливі. Будь ласка.
А не цікаво, а тут що, коли їм прийдеться вже, ну там же в тому світі, там ж і все, і книжка закінчилась.
І книжка закінчилась. Так, продовження поки що немає, але я сподіваюся, що воно буде. Ну, якщо я напишу. Я б хотів. Далі.
А яка ваша сама перша книжка?
Найперша, ось якраз оця книжечка, це найперша моя книжка. Їй виповнюється цього року, їй виповнюється... Ану, хто вгадає, скільки років? Ану, які? Скільки? Ні.
10?
20 років! Так! Бужелі Ониськові вже 20 років. Дорослий вже хлопака.
2000.
У 2004 році ця книжка вперше була видана. Вона тоді була інша зовні, була інша обкладинка, інше видавництво, але вже найновішої книжки тут немає.
А яка остання?
Будь ласка.
А чи можна зараз вручити подарунок?
Вручити подарунок я вже бачу. Прекрасний подарунок. Можна зараз, можна потім. Як вам зручно. Подарунки це...
Да.
Подарунки. Ага, всі. Так от, їжачка звати Тю. Хто ж з них Тю? Мабуть, оця рожевенька, це, мабуть, мама. Оце буде тато. Тато звати Зизаній Колючий. Маму звати... Ой, Боже, я забувся, як звати маму. Може, згадаю. І їжачка звати Тю. Отаке сімейство, і про них... Маму звати Ївга, ви читали?
Да.
Бачите, і запам'ятав. Ага, то у вас тут є ця книжечка. Прекрасно, а я тепер маю сімейство їжачків. Ой, як класно. Ну і, звісно, що, дякую. Добре, просто чу мені вже дарували не раз, а їжачки вперше. Я, з вашого дозволу, сьогодні навіть десь похвалюся ними. Так, ну що, наступне питання. Тихо, тихо, хлопчики. Ще раз.
Оповідання, як ми формували бюджет, було основано на реальних подіях.
Ні, не на реальних подіях. Це оповідання я колись давно-давно писав на замовлення податкової служби. Не пам'ятаю якогось рівня. Так, це мала бути книжечка про податки, але потім щось вони передумали робити ту книжечку, сама податкова. Але історія лишилася, і вона десь там увійшла в якусь збірку, а потім і ще й в хрестоматії, як я так зрозумів, так?
Ми просто читали по школі.
Ага. Добре. Ось ця дівчинка хоче щось спитати?
Друзі, тихенько. А яка ваша Друга книжка.
Друга книжка називається «Король буків» або «Таємниця смарагдової книги». Це таке фентезі з драконами, чарівниками, всілякими там песиголовцями і так далі. Зараз ця книжечка готується до видання. Хотів би, ну іншим разом, бо вона поки тільки ілюструється, зараз малюються малюнки.
Можна спитати?
Ну, спитай.
А скільки у вас всього книг?
Всього десь 40. Будь ласка.
А яка ваша
Найулюбленіша книжка, я її ще не написав. Будь ласка.
Ай, згадаю.
Забувся. Ну нічого, буває. Запитуй.
А яку ви зробили третю книжку?
Яку третю я зробив? Важливе питання. Третя книжка – це важливо. Бабуся оголошує війну. Це третя книжка. Так.
А яка була ваша четверта книжка?
Слухайте, я бачу, що ви до 10 навчились вже рахувати.
Та я не 101.
Ні, давайте до 5. Давайте сьогодні до 5. Четверта книжка. Четверта «Чудове чудовисько».
А яка п'ята?
Четверта, здається.
А яка п'ята?
А, п'ята! Оце вже остання. Шосту я не пам'ятаю. Дай Боже згадати п'яту. Зараз згадаю. Стоп, стоп, стоп. П'ята книжка, напевно, «Маляка, принцеса драконії». Мабуть, що ні. Я думаю, в мене була така книжка про дитинство видатних людей різних. Вона так, серія називалася Сашко Дерманський про. І так, кожен автор про. І там 5 осіб, там в мене було про Олександра Довженка, от і так далі. Це, здається, була п'ята книжка, далі не пам'ятаю, не питайте.
А що вас надихнуло писати іменно, дитячим письменником?
Ну та ж цей же надихун надихнув. Страшний волохатий. Приходить вночі.
А зі скільки років ви пишете книги?
Книги, ну от дивіться, десь саме книги. Мабуть, років 27 мені було, коли вийшла перша книжка.
А яка у вас
40-ва. Найновіша книжка, може вона не 40-ва, але найновіша – це «Лізла жаба по драбині», це віршики, лічилки, віршовані загадки. Оця дівчинка хоче спитати.
А які книжки можна замовити?
Замовити? Крім цих, що тут є?
Ну, якісь можна замовити. Давайте про це в кінці поговоримо.
А я замовила ось це, ось це.
А, ні, ну, сьогодні ті, що є тут, можна буде сьогодні придбати. А замовити додатково можна буде.
Ще від учнів 4-5 класів вони вам теж підготували питання, так.
Це ще запитання. Ого, ну давайте.
Там є анонімні, а є...
Давайте тоді, поїхали. Ти дуже цікавий. Павле. Так. Так, тут питання, чи є в мене діти. Просто цікаво. А ще скільки ви вигадуєте свої твори? Є, в мене є діти, в мене є дві донечки, Владі 22, Златі 12. Скільки я вигадую? Ну, от дивіться, скільки. Вже десь приблизно 20 років я пишу для дітей. А мені точно ніхто не знає. Я думаю теж, що приблизно років 12. Років 12. Це так пише офіційна версія, я їй не дуже довіряю. Думаю, років 12 мені. Плюс-мінус. Так, Соня. Четвертий клас. Будь ласка, що? Прочитайте ім'я. Соня. А! Так, це питання від Соні з четвертого класу. У скільки років ви написали вашу першу книжку? Скільки вам років? Скільки... А щойно ми про це говорили, так? Скільки у вас книжок, я казав, десь 40. Яка у вас улюблена? Теж я казав, що улюблену свою книжку, я думаю, що я ще напишу, бо мені так важко вибрати якусь одну, я їх всі люблю, вони для мене важливі. Всі важливі, всі люблю. Не можу сказати, ох, оця найулюбленіша, ні. Ну це складно, складний вибір. Так. Наступне питання. Скільки вам років знову? Так, ну ми вже сказали, років 12, але...
А це ви, значить, як ваші діти?
Я десь плюс-мінус буваю. Але якщо пишу...
А то есть ваша донька старше вас?
Буває так. Наприклад, якщо я пишу таку книжку, то мені років 8. Ну, бо вона для восьмирічок приблизно, так? На 6, 7, 8 років ця книжка підходить. Коли пишеш книжку для дітей, треба ставати приблизно такого віку, як діти, щоб їм було цікаво і зрозуміло те, про що ти пишеш. Ну, щоб не вийшла якась доросла нудятина. Ну, ви ж не хочете читати дорослу нудятину, ні? Бачите? Так, у скільки років ви написали першу книжку? Ну, бачите, питання подібні, ми вже говорили. Що надихає писати? Надихун. Теж я відповідав, надихає надихун, але не лише надихун, але і мої читачі надихають, і такі зустрічі надихають, гроші впали. Гроші.
Який персонаж ваш улюблений? Знов про улюблене. Ну, хай буде чудове чудовисько. Хай буде. Хоча я не менше люблю Маляку і Ониська. А їжачка Тю – це нова любов.
Я казку таку слухала, маля.
Про Маляку слухала? Де? Аудіо про Маляку слухала? Ох, ці пірати! У скільки років написали свій перший твір? Перший твір, ну дивлячись, що вважати першим твором. Якщо перший твір для дітей, то мені років 24 було, коли я перші віршики написав. А потім стало 12, так. А потім 8, а потім трошки більше. Ну, ви ж зрозуміли, вік дитячого письменника змінюється. Який у вас ріст? Я не знаю, поміряйте, є в когось поміряти. Я приблизно там знаю. <laughs> Ну, отакий, бачите, отакий, як ви бачите. Ви можете приблизно собі уявити. Ні, 192 це отак. Десь 176 отак. Чи складно бути письменником? Ой, складно. Письменником бути складно. Ну як бути? Бути не дуже складно, а писати книжки буває складно, так.
Це принтер пише.
Що?
Це принтер пише чогось.
Ну як принтер пише? Принтер друкує, а пишу я. Тут же важливо придумати і написати. Надрукувати – то вже технічні моменти. Скільки ви написали книжок? Я відповідав, що це приблизно 40. Точної цифри я не знаю, треба от сісти і порахувати. Скільки часу займає написання одного твору? Залежить від, по-перше, від обсягу твору, від складності. І, звісно ж, від інших багатьох якихось обставин, які впливають на те, пишеш ти чи не пишеш, щось придумується, не придумується, щось тобі заважає, не заважає. Словом, багато є речей, які на це впливають. Скільки книжок ви написали, яка книга улюблена, мабуть, так? Ну, бачите, питання ваші повторюються, але я вам дякую за ці питання. Давайте ще кілька питань, в кого є і хто не встиг. Ну, давайте тихенько. Я бачу ваші руки, я вам дам слово. Будь ласка. Якого року? Ви хочете вирахувати таке, скільки мені? 47 років, так? 47. Ну, ми ж говорили, офіційно 47, так.
Так.
Яка книга найдорожча?
Яка найдорожча? Серед цих привиди
А найдешевша?
взагалі малим дітям про все на світі.
А яка найдешевша?
Найдешевша, ну, оці книжечки, оці всі, вони в одну ціну. Тому я скажу, скільки коштують.
Когда ви зробили, а сколько вам років, когда ви зробили саму последнюю?
Та отак мені й було вже, мабуть, 47 років, коли я написав останню найновішу книжку, вона ще не вийшла.
І ще питання.
І ще, ну питай.
Як вашу матусю звати?
Матусю Ліля. Мою матусю звати Ліля. Оце я розумію питання. Дякую тобі. Будь ласка.
А як вашого тата звати?
Тата звати Степан. Так, друзі, ну я бачу, що ваші питання вже... Давайте, оце буде декілька останніх питань, так?
Що вам предложили віддати свій бізнес за $1 мільйон?
Ну, в мене немає бізнесу. У мене немає бізнесу. Відмовитись від писання книжок?
Ну, типу, за мільйон, да.
За $1 мільйон? Та навряд чи, я не знаю. <laughs> Навряд чи. Хоча $1 мільйон я навряд чи зароблю на книжках. Це таке дуже підступне питання.
Можна спитати?
Тут треба крепко думати. Але оскільки це не пропозиція, то мені легко відмовитись. Кажу ні, ні за які гроші. Зараз оця дівчинка ще хотіла запитати. Запитуй.
А скільки років було, коли ви написали першу книжку?
Першу книжку десь 27, мабуть. Останнє питання. Останнє.
А чого ви боялись у дитинстві?
Чого боявся в дитинстві? Та мені здається, що я в дитинстві нічого не боявся.
А я
Темряви, ну...
А тарантулів?
Ні, тарантулів я не бачив. Ні, мабуть, не боявся нічого. Такий я був сміливий. Все.
Та ні, ви боялись навіть паучков.
Чого?
Паучков.
Павучків? Ні. Ні, павучків не боявся. Добре, друзі, добре.
Що ви смотрели страшні американські фільми?
А, якщо тільки страшних американських фільмів боявся, більше нічого всі. А, гірки! І гірок теж боявся. Добре, це останнє. Ось останнє, от чесно, будь ласка.
Боялися побачити.
Чого, чого? Або я не чую, або я не... А, бабая. У нас бабайки не було, в нас був бабай. Час від часу нам про нього розповідали. Трошки боявся, чесно, так. Трошки бабая того боявся. Бабуся казала, він там десь в березі, він з берега прийде. Таке боявся. Вивели на чисту воду. На цьому можна про що далі говорити?